Наступного ранку було тихо, надто тихо. Село, яке зазвичай прокидалося з першими півнями та шелестом віника у дворі Ганни, лежало в тиші, ніби сам ліс затамував подих. Олена прокинулась від холоду, хоча піч ще диміла. У її вікнах були подряпини, довгі, як нігті. На склі хтось написав одне слово: «Мамо». Вона витерла його рукавом, намагаючись переконати себе, що це конденсат, що це уява. Але коли обернулась, у дзеркалі, що висіло над ліжком, побачила щось інше – себе. Але не зовсім. Її відображення стояло нерухомо на кілька секунд довше, ніж вона, усміхнулося, коли вона не усміхалась. Тоді воно зникло. Вночі було гірше. Від ліжка Марії чути було слабкий скрип, ніби хтось поволі сідав. Іноді чулося, як щось дряпає підлогу. Олена почала боятись засинати. Вона спала вдень і ходила по дому з лампою вночі, дослухаючись до шепоту, що лунав з кутів, і прокидаючись від звуку знайомого дитячого сміху. Але завжди, коли вона бігла до кімнати, нікого. На третю ніч вона знайшла символ, викарбуваний ножем на підвіконні, перекручений хрест, схожий на ті, що висіли в кімнаті Іоанна. Поруч лежав клаптик тканини з дитячої піжами Марії. Вона була впевнена. Вона ховала її в шафі, закритій на ключ. Олена звернулась до Ганни. Літня сусідка впустила її мовчки, з таким поглядом, ніби чекала на це з самого початку. «Ти провела тіньовий обряд?» – сказала вона, не питаючи жодних деталей. Але не до кінця. Тепер Марія не може піти. Вона між світами, її душа прив'язана сюди. Ганна показала їй стару книжку, зошит, переписаний від руки, з пожовклими сторінками. Там був опис древнього обряду «Тінь зниклої». Колись, у стародавні часи, його проводили для того, щоб знайти зниклих дітей. Але якщо зробити помилку, не спалити всього, не закрити коло, не віддати справжню жертву, душа залишалася тут, голодна, неспокійна. І вона могла змінитися. «Тінь завжди спершу здається знайомою», – прошепотіла Ганна. «Але вона росте, вчиться, вона хоче залишитися». У ту ж ніч Олена почала відчувати, як щось пересувається в її будинку, коли вона не дивиться. Дзеркала почали запотівати зсередини. Зі стін зникали ікони. Її голос, коли вона намагалась молитися, звучав чужим, як з глибини колодязя. У вітальні на столі з'явилась фотографія, та сама, яку вона спалила. Але тепер на ній Марія дивилася прямо в об'єктив. Її очі були чорні. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.